Тобто нам можна не очікувати, да, на ніяких дій з боку американської адміністрації стосовно останніх дій Російської Федерації проти України, тому що президент Зеленський зазначив, що фактично це е, зірвання цієї процесу деескалації, який розпочався за посиланням Сполучених Штатів, все таке інше. І багато хто вважає, що аби перебити файли Епштейна, де такою, знаєте, червоною лінією проходить, що американські політики, можливо, є російськими агентами через оці всі пастки солодкі, і Трамп буде показувати свою антиросійську політику, знаєте, там от щось там проти Путіна казати принаймні. Здається, навіть казати нічого не буде, так?
Е, розумієте, пане Романе, тут ми ближче до файлів, бо там зустрічаються українські політики, українські адреси. Але давайте подивимося на цю ситуацію з точки зору американців. Згадаємо Левінський і Білла Клінтона. Америка пробачила Клінтону. Більше того, Клінтон зараз сказав, я буду свідчити по цій темі, я готовий говорити стільки, скільки потрібно. І у цій ситуації з позиції американців насправді тема цих плівок, вона важлива, вона серйозна, але вона вторинна. Первинна все-таки події в Міннесоті. Там, там знаходиться нерв нинішньої ситуації навколо Дональда Трампа. Він боїться того, що ситуація з трагедією в Міннеаполісі буде розкручуватися. Бо те, що зараз е, пише аналітика американська, те, про що говорять в Конгресі, воно може довести ситуацію до катастрофи. І тому у, ці, у цих умовах у нього якби дві величезні проблеми. Внутрішня ситуація, яку він, яку він упустив з-під контролю повністю. Цими днями, поки він був в Давосі, поки займався темою Венесуели, він начисто програв судові засідання по багатьох речах, по зелених тарифах, по дозволах на <clears throat> будівництво від вітроенергетичних станцій, по видобутку нафти, по штрафах з нафтовидобуваючих компаній стосовно порушення екологічних норм. І е, це воно не доходить до нас по тій простій причині, що це не наше пиво, воно не б'є нас, ми далеко від цього. Але це внутрішня катастрофа. Зверніть увагу, як МАГА починає наїжджати на Трампа. Люди розходяться від нього. І все це змушує його якимось чином реагувати. Як реагує традиційно е- політиком американським? Він хапається за зовнішньополітичну нитку. І тому він хапає.
Невеличку переможну війну.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно, хоч яку-небудь, але якусь-небудь маленьку перемогу. Тому Венесуела, Іран, Куба. От в ситуації з Іраном, коли він пропустив можливість підтримати революцію, він просто наніс собі удар насправді. Він повірив мулам, які готові були з ним торгуватися, так як Родрігес е, торгується з Венесуели. І він пішов на цю схему. Насправді вони тут же відвернулися від нього. Тепер він накручує тему по Кубі. Очевидно, що Рубіо, як кубинець, він реалізує цю річ, бо вона важлива насамперед для нього. Рубіо розуміє це, просто як кубинець розуміє необхідність свободи для Куби. І тому вони в кінці кінців це реалізують. Але це зробить ситуацію ще гіршою. Чому? Тому що Америка ж очікувала від Дональда Трампа успіхів. Там є малесенькі росточки, є малесенькі росточки економічні в боротьбі з злочинністю. Але подивіться, як про це говорить Трамп. Золота ера, купаємося в золоті, свободи як ніколи. Насправді, своєю брехливою риторикою він навіть маленькі досягнення, які почалися, він просто їх нівелює. І все це створює таке відчуття колапс, колапсу, вбивства, топтання по Конституції, зміна орієнтирів на зовнішню політику. Е, парадоксально, але ж американці в більшості не підтримали тему е, затримання і вивезення Мадуро. Чекали ж вони інших дій від Трампа. Трамп же розказував про те, що все буде тут розцвітати. А на фоні цих росточків зростає інфляція весь час. Якщо зараз ще поміняють керівника резервної системи, і вони далі будуть послаблювати долар, видно ж, як в Європі курс долара падає. Це абсолютно штучна дія. Штучна дія, суть якої сприяти експорту а, американському. Звідси очевидно, що очікувати а, від Трампа якихось позитивів не слід. Ну а далі це закінчується падінням довіри до Трампа, падінням довіри до Сполучених Штатів, падінням довіри до долара. На фоні цього є інші для нас неприємні речі. Зростає ціна на золото. Об'єми розрахунків а, Росії з Китаєм просто шаленіють. сімдесят один відсоток фонду добробуту, де знаходилося золото, вона вже передана фактично Китаю. Ось відповідь на питання, як в результаті безрозсудних дій Дональда Трампа, при всіх його спробах там тиснути на флот і так далі, він створює фінансові е, ніші для того, щоб Китай, Росія фінансували воєнно-промисловий комплекс.
Пане Романе, зважаючи на це все, що ви сказали, так просто ж Трамп не буде здаватися. Тобто падіння рейтингу, ці внутрішні проблеми. На ваш погляд, який крок буде наступний, щоб перекрити це все? Тобто це буде внутрішнє, можливо. Зважаючи на те, що зараз з Путіним вони мають, ну і мали, але зараз великий контакт, а росіяни, ну, досить таки, знаєте, вмілі хлопці, які можуть всередині підірвати декілька будинків, аби підняти рейтинг незрозумілій людині, і вона перемогла на президентських виборах, як це було на початку, на початку Путіна, і все таке інше. Все ж таки, це буде якась зовнішні кроки чи, можливо, внутрішні якісь питання?
Перше, на що б я звернув увагу, це на оці візити Дмитрієва, які валять навіть календар зовнішньополітичних речей, пов'язаних із зустріччю в Абу-Дабі. Не треба випускати це. Це означає, що йде вироблення якоїсь схеми. Друге, я переконаний, що ситуація по Ірану, вона провалилася із-за того, що Трамп вирішив в цій ситуації спільно діяти з Путіним. В результаті це завершилося бідою для самого Трампа. Але він не розуміє цього, і йому необхідно все це розкривати. Мають бути люди, які йому пояснюють, чому він падає. Це означає, що в питаннях зовнішньої політики Трамп буде йти цією дорогою. Всередині він не зможе вже нічого зробити. Він буде йти зовнішньополітичною дорогою для того, щоб, як ви абсолютно вірно сказали, хоч маленьку війну, але десь вигравати. Вона йому не допоможе. Дивіться, як Лавров упередив дії Рубіо. Адже розмова Лаврова з міністром закордонних справ Куби відбулася. Літак прибув. З чим ми не знаємо. Про це не говорили, однак не важко догадатися. Туди щось завозили і звідти щось вивозили. Так, як це було з Венесуелою, це очевидно і зрозуміло. І у питаннях Куби доведеться дуже серйозно постаратися. І якщо там уже створена база для того, щоб не допустити подібної операції, як була в Каракасі, навіть аргументи Рубіо не спрацюють. Хоча Рубіо буде намагатися працювати на всю катушку, щоб від цього більшовицького режиму звільнити Кубу. Але у Трампа, окрім зовнішньополітичного напрямку, внутрі держави ресурсу не залишилося працювати. Тому він буде шукати привід, де назовні себе проявити. Чи може це довести до загострення а, ситуації з Москвою? Я переконаний, що це рано чи пізно приведе до конфлікту. І конфлікту дуже серйозного. А, причому у, у цій ситуації очевидно, що у цьому зацікавлений буде і Китай, і багато хто, для того, щоб осадити Трампа. І тому е, те, що світ поволі вповзає е, в конфлікт, це вже зрозуміло і очевидно, природа Трампа, природа його взаємовідносин з людьми, ким би вони не були, вона рано чи пізно приводить до конфлікту, до вибуху конфлікту. Тому в цьому відношенні, безумовно, Москва буде гратися Трампом як можна довше. Але це безкінечно не буде продовжуватися. Трамп зірветься, і він піде на конфлікт і з Китаєм, і з Росією. І в цьому відношенні, причому його виставлять весь світ, ну, дуже в неприємному світлі.
А якщо завершувати тему російських ударів, які продовжуються, ну, взагалі, я ж на початку зазначив, за слабкого Байдена, ну, я в лапках беру слабкий, як це каже Трамп, такого розмаху не було. Путін собі чомусь не дозволяв, хоча технічно це було можливо. Ну, це ж зрозуміло, балістичні ракети у росіян були, об'єкти енергетичні у нас зрозуміло, де знаходяться, і це все е, планувалося. Але щось не було такого, знаєте, ну, фактично знищення міст-мільйонників і в такий великий мороз. Це що, фактично на Алясці Путін отримав індульгенцію від Трампа, якщо так можна казати, тому що знає, що нічого не буде.
І так, перше, при Байдені реалізовувалась так звана доктрина регульованої ескалації. Це перше, і про це не треба забуватися. Друге, технічно Росія не мала можливості, не мала, я наголошую на цьому, не мала можливості по різних схемах отримувати напівпровідники, тобто чіпи, які вона сьогодні отримає з Сполучених Штатів, з Європи, через треті, четверті руки. Це теж зрозуміло. Якщо ми подивимося на кількість і точність ударів дві тисячі двадцять другого, двадцять третього, навіть двадцять четвертого року, вони ні в яке порівняння не йдуть з нинішньою ситуацією. Швидкості е, е, зросли, зросли набагато сильніше. Зверніть увагу, на шахедах вже стоять реактивні двигуни. А так звані крилаті ракети, так звана балістика, іноді дуже важко розрізняти з точки зору, що це за об'єкт. Технологічно ситуація зростає. Вона зростає з обох сторін. Настільки, наскільки зростають швидкості, точності і так далі, зростає і контрдія з обох сторін. Але тут є одна причина, яка серйозно б'є по Україні. Америка зменшила допомогу Україні з точки зору ракет для боротьби з крилатими ракетами, балістикою і так далі. Це ще одна причина. Наступне. Постачання йшло із запасів, запасів європейських країн, Сполучених Штатів Америки.
Потроху воно вичерпується з одного боку. З іншого боку, оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки не зростає. Якщо європейський зростає, то Америка навіть не може продати те, що має на сьогоднішній день. А Трамп так просто. А він, до речі, Сполучені Штати Америки обіцяли компенсувати європейцям передану зброю, особливо комплекси Петріот, Айріш Ті, американськими комплексами. Вони не зробили цього. В результаті створюється ситуація дисбалансу. От, не дивлячись на те, що українська система і е, безпілотна, і е, ракетні системи вдосконалюються, їх кількість збільшується поступово, але не такими темпами, як нарощує це Росія з Китаєм, Іраном. А в цю систему російську вже включені в тому числі цілий ряд підставних фірм, які постачають мікросхеми, напівпровідники, компоненти озброєння. Це ж не випадково те, що Україна все більше і більше через Міністерство закордонних справ демонструє і в Європі, і в Сполучених Штатах те, що а, з цих країн постачаються компоненти. Операція, яка була проведена у вихідні дні в Німеччині, де було затримано більше сотні людей, які були в схемі постачання німецького обладнання російському воєнно-промисловому комплексу, де поруч не просто з там мікросхемами, напівпровідниками, де були цілі компоненти таємних технологій, які відправлялися до Росії. Тобто, насправді, мережі, про які ми говорили з вами на початку, ці медові пастки, вони настільки створили резидентуру в європейських країнах, що Путін нині дуже вдало ними користується. Фактично немає дня, щоб в Європі не не тривали, трималися і не траплялися якісь затримки, арешти, диверсії і так далі. Все це наслідок реалізації цієї розгалуженої системи рекрутування і вербування через і шантажу через ці системи медових пасток, фактично істеблішменту більшості європейських держав, Сполучених Штатів Америки, я вже не кажу світу.